Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Тема дуже важлива, тому що ви пишете, що робити. Ми маємо вже гарні ростки на картоплі, можливо, їх зразу висадити в землю і не мати ніяких проблем. Я зразу вам скажу, що ми цього не робимо, хоча е, десь колись і робили наші батьки, ми пам'ятаємо, але зараз ми розуміємо, що у цьому всіх у цих ростках це наш врожай. І кожен, кожна картопля має закладений е, селекціонерами окремий урожай. І якщо ми будемо просто висаджувати зразу от з цими коріннями, то ми не будемо мати той е, врожай, який нам необхідний. Ось дивіться, у нас чотири, да? Це, наприклад, ми купуємо картоплю е, з просто харчову і потім висаджуємо, тому що з насінням дуже важко. І ось дивіться, ми, якщо посадимо цю картоплину, от це приклад, просто от підібрала для вас. Дивіться, у нас є тут корінці. Якщо ми посадимо їх зразу, то ще нічого страшного, якщо тепла погода. Якщо холодна, вони зігниють всі. Це абсолютно точно, ми перевіряли. Якщо ми викладемо на яровізацію, на озеленення нашу картоплю, то оці корінці висохнуть, і далі вони вже потім не будуть працювати. І врожай буде саме з чотирьох оцих вічок, з цих ростків. А в, цей, в цієї картоплі врожай закладений в два, три, вдвічі, тричі разів більше, чим оці ці от ростки зможуть сформувати картоплин. То я вам покажу, що буде зараз, якщо ми відломимо ці ростки. А відломлюємо ми для того, щоб всі порівну зараз сформувалися і потім в землі, і всі порівну йшли. Так виходить, що ці чотири візьмуть всю енергію з картоплини, а ті малесенькі урожаю не буде. Ось дивіться, ми відломуємо один, да? Одна. Дивіться, скільки тут у нас ще росточків. Далі відломлюємо цей росточок. Подивіться, у нас один, два, три ростки замість одного. Далі ми працюємо, показую, дивіться, відломуємо його. Він легко ломиться. І що у нас тут робиться? Ви тут подивіться, скільки тут багато ростків. Потім на ці ростки столони, на них будуть формуватися картоплини. І буде той урожай, який нам необхідний. І ще це відломлюємо. І дивіться, скільки тут. Тут чотири замість одного. чотири. Тут у нас теж чотири, тут три.
Уже тільки від одного відломленого, да, замість одного чотири тих, що були в нас взагалі. І тут виходить чотири, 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 три на чотири, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Далі будуть формуватися інші. Тут, бачите, вічка, і тут теж будуть формуватися росточки, і на них буде формуватися картопля. Ось чому треба обломувати. Хай вона пізніше. А в цьому році це дуже важливо, хай пізніше вона зійде, щоб вона не померзла, щоб вона не мала стресових ситуацій і повинна обов'язково озеленитися. І в такому випадку картопля буде собі наростати, ці росточки однакові будуть і однаково будуть рости. Зараз ще одну картоплину покажу. Дивіться, тут які борода просто від коріння. І це тонесеньке у нас, всередині картопля була в ящичку. І зараз я почну їх відломувати. Дивіться, замість одного там декілька. А тепер цю бороду забираємо, бороду. І подивіться, скільки там нових ростків. Бачите? Далі цей один відломуємо, там три нових ростуть. І ось, бачите, по всій картоплі ми зараз її перебираємо, обломуємо і обов'язково в розчині триходерміну проведемо їх купання таке, для того, щоб це куплений, куплена картопля і необхідно обов'язково захистити від спор грибкових захворювань. І ви, як бачите, ось у нас вже гарна картоплинка, і тут вже теж буде вдвічі, втричі більше ростків і врожайність буде більша. Зараз ще одну картоплину ми побачимо, що у нас тут. Ось, бачите, тут у нас нові росточки. Зараз іще відломимо ці бороду, цю бороду забираємо. І подивіться, що під бородою у нас. У нас прямо сімейки цих росточків. А було б всього три. Чи тут чотири. Ні, то один я раніше відламала від тої картоплі. Будь ласка, бачите, що робиться? Тут у нас чорненький. Ми можемо, не буду я його трогати, там по бокам знову ж таки нові набираються росточки. Просто ми в триходерміні, в розчині триходерміна всю картоплю будемо витримувати для того, щоб ця картопля у нас озеленила, стала зеленою такою. І ми потім її могли посадити в землю вже у квітні і врожай отримати нормальний. Хай воно трошечки пізніше буде сходи, але ми отримаємо вже рівні сходи, рівні рослини і рівний розвиток усіх абсолютно росточків. А так одні будуть розвиватися, а інші не будуть мати е, можливості розвиватися, тому що ці перетягнуть всю енергетику, всі поживні речовини на себе, а інші нічого результату не будуть. Вони виростуть, будуть тонесенькі, і там не буде картоплі. А так у нас рівний врожай, Підживлення, гарно підготовлена земля, і далі все по технології робимо для того, щоб отримати гарний врожай картоплі. Ну що ж, я відповіла на питання, чому треба обломувати і не висаджуємо ми картоплю ось в такому вигляді. Хоча ніби жирні такі росточки, але під цими жирними росточками у нас є дуже гарний і є врожай майбутній. І бачите, скільки тут у нас відкривається нових ростків, і це закладка врожаю на цей рік. Хай буде у вас хороший, хороший, добрий, багатий врожай картоплі у дві тисячі двадцять
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
то обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.